Хочемо говорити про щасливий шлюб. Сьогодні у нас такі будуть дві об'ємні теми. І перша ми вам анонсували про шлюб після 40. Знаєте, кажуть, що кохання не знає віку, і шлюб після 40 – це не початок з нуля, а новий усвідомлений етап життя. Але які тут є особливості такого союзу? Що важливо врахувати, щоб побудувати гармонійні стосунки? Будемо розглядати разом в студії нашій є вже експертка. Нагадаємо, що з нами сьогодні Еліна Леснік, це керівниця онлайн-школи. У душепікунства також авторка книг «Мій недосконалий шлюб та «Мої недосконалі діти доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. Ранечко. Дякуємо, що сьогодні ви з нами. І ми, от в роздумах, коли готувалися до цієї теми, думали: от взагалі, чи варто виокремлювати якісь категорії вікові в процесі ну, питань, зокрема укладення шлюбу? Бо таке враження, знаєте, як ніби це вже люди, яким значно складніше, там чи ще щось, і вони значно відрізняться від 20-річних. От скажіть ви, будь ласка, вашу думку стосовно актуальності саме, можливо, це стосується саме нашої. Ментальності, що от ми говоримо шлюб після 40. Ну, люди є люди. Типові проблеми є в кожному шлюбі, незважаючи на те, що він та, молодий чи вже укладений в зрілому віці, тим не менше якісь особливості. Та? Це нормально. якщо Наприклад, ви одружилися 18 років. у Вас одні особливості, одні етапи розвитку. Ви разом дорослішаєте і так далі. 40 – трошки інші особливості. Тому звісно про це можна говорити для того, щоб бути готовим до тих викликів, які перед вами. Будуть uh -huh. от які особливості, до чого е, треба бути готовими е, людям, які готуються до uh -huh. такого укладання шлюбу? Е, можливо, чого, яких думок варто позбутися? Що це можливо, якісь стереотипи? От uh -huh. що можна сказати? Знаєте, в мене було спілкування з одним моїм знайомим. Це пастор, автор книг, теж такий, е, і він одружився в після сорока. Uh -huh. Він мені сказав Еліна, ти знаєш, до одруження я думав, що я святий. Одружився і зрозумів, я такий грішний. І ну я посміялась тоді. Сама я вийшла заміж 25 років, але тим не менш це є правда. Та? Тому що чим довше ми живемо на одинці, тим більше ми прокачуємо якісь одні скіли. Да? Ми думаємо про себе якось. Да? Але коли ми одружуємося, насправді інша людина дає нам можливість побачити себе набагато глибше. Та, і зрозуміти е, глибину своєї гріховності або егоїзму. Е, тому чим довше ми не одружені, та, тим більше ми можемо бути в такому в такій ілюзії, що з нами все нормально. <свісно> <свісно> ну, це не означає, що люди поряд е, не допомагають нам від тої ілюзії позбавлятися. Тим не менш, коли ти в ж шлюбі, ти більш в тісному контакті з іншою людиною. Тому те, що казала мама чи сусідка е, по кімнаті, що от в тебе є такі, такі то проблеми, ти міг. Відсторонитись від цього, а шлюбі вже не втечеш. Тому такі моменти треба розуміти, що чим довше ви живете без шлюбу, без стосунків, тим більше звичок у вас установлених, та? тим більше характер у вас сформувався вже. Стиль спілкування з людьми і так далі. Ви маєте якийсь простір для відпочинку. Цього всього буде менше в шлюбі. Та? І напевно це. Один із таких моментів, ну чим зріліше люди, тим важче їм позбавлятися від якихось речей. Та? Одного разу я проводила навчання для пасторів, і один пастор йому там було вже 70 років, сказав Еліна, то молоді люди можуть мінятись, а ми вже як старі дуби, ми вже не гнемося. кажу, цікава ідея, але не біблійна. Та? Тому що ми покликані до змін постійно, і шлюб це один із інструментів Божих для нашого викуплення. Та? А, інший момент також потрібно розуміти, що чим довше ми не в шлюбі, або якщо це повторний шлюбів, у нас можуть бути очікування від шлюбу, дуже високі. Так? Особливо, якщо ви дивитесь зараз дуже популярні турецькі серіали і так далі. Ви собі малюєте картину шлюбу, що це постійні метелики в животі. Але ці метелики це етап закоханості. А, і чим довше ми очікуємо цього шлюбу, тим більше ми покладаємо на нього своїх Своїх якихось бажань, мрій і так далі, пов'язуємо з ним своє щастя. І от з цими стереотипами теж потрібно розбиратися. Та? очікування це теж речі, які можуть насправді зруйнувати навіть дуже хороший шлюб. Угу. Бо я мрію, я собі думаю, що мій чоловік має мені подавати в ліжко каву і сніданок, або квіти, або бути моїм сенсом життя. Але насправді в реальності це так не буде. Та, як мені колись сказала моя подруга, в шлюб вступають не ангели, а два грішних. Двоє грішних mm -hmm. людей, це вчора е, попався мені е, такий невеличкий відосик. Mm -hmm. Ну зараз дуже популярно, коли там е, стоїть група людей, і там вправо одна історія, вліво інша. І вони mm -hmm. розходяться хто що обирає. І там було як в церкві хлопці, яку е, дівчину хочуть обрати, mm -hmm. і характеристики. І, наприклад, там показується скромна, чи там е, ну така розкрита, І вони обирають скромну. А потім сі е, така, що е, за сімейний очах чи кар'єристка. Убирають кар'єри, вони кажуть, і як ви хочете поєднати так. людину, яка тобто очікування можуть потім дійсно викривитися, просто від того, що ми не розуміємо ну от цих деталей. Реально. Це звісно, гумор. Так. Але е, стосовно складнощів адаптації, наскільки є різниця саме між чоловіками і жінками, тому що знову ж таки стереотип наш такий, що для чоловіка одружитися в 40 – це ще більш-менш нормально. Коли говорять, що жінка до сорока досиділа, вже стільки на неї навішують ярликів. Хоча я так розумію, люди що вони однакові, складно і тому, і іншому. От можете цю тему трішечки розкрити? Я думаю, адаптація складна для обох і для чоловіків, і для дружин для жінок просто дійсно величезний тиск соціальний в нашій країні за кордоном пізні шлюби це норма. А в нашій країні все ще ну, в великих містах. Це вже більш норма, а в маленьких містечках, селах це дійсно величезний тиск, і мені дуже шкода, тому що я особисто впевнена, що краще не виходити заміж ніж вийти заміж, бо це мій останній вагон, і треба стрибнути. І потім жінки опиняються в жахливих насправді шлюбах. Тільки через те, що це її був останній шанс. Тому ну мені дуже я дуже співчуваю таким ситуаціям і запевняю наших глядачів, будь ласка, не йдіть на такий варіант, не йдіть на шлюб, шлюб. Дійсно непроста штука в нашій, на нашій землі, і часто люди влаштовують а, в шлюбі, ну справжнє пекло. Ну не стрибайте туди, не маючи впевненості від Господа, і бажання розділити з цією людиною своє життя і стати близьким другом, служити цій людині. Не стрибайте в такі відносини а, щодо адаптації. Ви знаєте, одна із великих, напевно, перешкод для того, щоб стати одним, бо ціль шлюбу це все-таки залишити батька і матір, приліпитися до іншої людини і стати одним. Один із одна із великих перешкод це егоїзм. Адаптація насправді це про те, як ми швидко позбавляємося від того егоїзму, як швидко ми ставимо інтереси іншої людини на перше місце. А, тому в процес адаптації задавайте собі питання, що я можу для цієї людини зробити, чим я можу поступитися, якими своїми власними інтересами і так далі. Також варто зазначити, що в 40 років вже людина в неї склалося життя, в неї є кар'єра, в неї є інтереси і так далі. А, давайте подумаємо про те, яке місце шлюбу в цьому всьому, в цій історії. І звісно, місце шлюбу це другі найважливіші стосунки в вашому житті. Перший це стосунки з Господом, другий – це стосунки з вашим вибором. Так? Тому постав, ставте шлюб на належне йому місце. А це означає вище ніж кар'єра, вище ніж діти, вище ніж батьки, вище, ніж мої власні інтереси. І тому тоді процес адаптації буде більш м'який. Та, але це все-таки процес, не потрібно очікувати що це зразу буде. І адаптація, в принципі, складна в будь-якому віці. Та, навіть коли ти виходиш заміж 25 чи в 30, а, ну, жити з іншою людиною досить складно. Або а, жити з протилежною статтю взагалі так, достатньо хороший виклик. Та, навчитися жити разом. А, тому ставте собі якийсь а, ну, процес. да, Давай поговоримо. Обговоримо якісь для себе принципи, як ми хочемо жити разом, особливо після 40 процес комунікації має бути вже більш-менш налаштований. налаштований. Так. Да, ми можемо домовитись да консенсусу mm -hmm. знайти. Було б добре. Мені взагалі здається, що от е, треба в цих е, моментах шукати переваги. Тобто, uh -huh. ми розуміємо, да що от, е, є у нас думка, що краще там е, більш молодшому відружитись, uh -huh. але ми вже можемо підкреслити сильні сторони, яких немає у молодих. Uh -huh. Да що вже в тебе є досвід, в тебе є вміння комунікувати. Вати ти вже в принципі на досвіді вмієш вирішувати якісь проблеми, так. і коли ми говоримо, що найперше подружитися з людиною, mm -hmm. то звісно, вже ти з життєвим досвідом навчився взаємоповазі з оточуючими людьми Ну тут ти ще навчився, і ти знаєш, чого ти хочеш, чого ти не хочеш, mm -hmm. і тут важливо, от мене зараз цікавить таке питання: якщо є вже налаштовані звички, якісь чоловіків там, наприклад, є взагалі якісь свої традиції, десь mm -hmm. походи з чоловіками. В баню, наприклад, ту саму. Тобто, як потім з цим всім вжитися, я слухала недавно інтерв'ю одне, і каже чоловік, вона приїхала, їй не сподобався мій темний будинок. Вона все захотіла перефарбувати, їй, ну, їй все не подобалось. І угу. Він не був до того готовий. Угу. Бо він собі звик ось так, йому так подобається. Ми розуміємо, що треба бути готовим, що це як дві такі два корабля стикаються. Як пілотуватись, що, можливо, проговорити ще на березі, як то кажуть, і як все-таки вийти з того, щоб ж налаштувати спільні якісь угу. речі. Ну та, бачите, цікаво те, що ви сказали, що йому так некомфортно, він такого не звик. Шлюб це не про комфорт. Ми зовсім це не про комфорт. І в нас є спокуса, коли ми думаємо про шлюб і про стосунки, відділити їх від Бога, та? Наче, от, наче ми з тобою можемо домовитися, як нам жити разом. Я е, думаю, що шлюб е, насправді це відображення великої Божої містерії, та? Божої історії. Е, тому що саме Бог уклав такі стосунки. І тому, якщо я розумію ціль шлюбу, е, то я не буду захищати власний комфорт і власний вибір. І власні преференції. Ну, умовно кажучи, наскільки я люблю цю жінку, готова я перефарбувати для неї стіни. Так? Ми хотіли би завжди, щоб нас любили більше, ніж любимо ми. Так? Але шлюб це якраз про заповітню любов, коли ми кажемо, що любов це дієслово. Любов це не почуття, це дієслово. Тому я люблю цю жінку, як Христос любить церкву. Жертовно, Жертовно обираючи її благо. Uh -huh. над, над своїм комфортом, та? тому такі питання потрібно задавати до вступу в шлюб, та? розуміючи, що таке любов, до чого мене Бог кличе в цих стосунках. Ну і розуміти а, ціль шлюбу, а ціль шлюбу, я би так сказала, що це процес викуплення. Тобто це процес роботи над власним характером, над власним серцем, над власним егоїзмом. У вас є прекрасна можливість пережити на собі вір з бібліка каже, жалізалізалізоточить. Ну ніхто не хоче, щоб його точили. Та? Ну, тут, звісно, треба уникати сварливої дружини, з якою точно не хочеться жити десь під дощем чи в пустелі. Але допомагати один одному зростати і позбавлятися від оцих бажань комфорту, спокійного життя. В ньому немає нічого поганого, ну воно не має стояти на першому місці в нашому житті. Тому, звісно, такі речі треба обговорювати. А ще варто собі перед вступом шлюб задати питання: а яка ціль шлюбу? Яка його мета? Як ми будемо різні речі обговорювати? Грубо говорячи, а хто виграє? Якого кольору будуть стіни? І мій. Заклик, напевно, посил в тому, що е, не боріться за колір стін. Не треба боротися, хто буде виносити сміття, чи е, де буде висіти кухонне полотенце, е, чи е, як часто ми будемо прибирати. Ні, не боріться за це. Боріться за те, щоб е, допомогти іншій людині любити Бога глибше, е, пізнати на вашому прикладі, що таке викупна любов, та? що таке жертовна любов. От за такі речі варто боротися. Угу. Хочеться тут таке плоцьке питання поставити, бо Воно дуже гарно, а ми розуміємо, це принцип Боже ставити потреби інших вище, mm -hmm. служити. Але інколи може виникати таке питання: ну добре, я це все буду робити, а ця людина звикне до того, що я так mm -hmm. завжди роблю, і почне цим користуватися. Тобто тут звичайно тема такого теж свого егоїзму піднімається. І люди через такий страх можуть не робити цих речей, таких mm -hmm. жартовних. Mm -hmm. От як буде з цим? Так, ви праві е, такий страх є. І давайте на нього поглянемо біблійними очима. Коли Ісус прийшов на цю землю, Він любив всіх жертовною любов'ю. Ним користувались? Ну, в принципі, намагалися. Намагалися. Цікаво, як він уникав цього. От, ви знаєте, якщо проаналізувати відповідь Ісуса на, на людські прохання, дуже часто Він говорив ні або Він говорив не так. Не, не так. Ну, так, але не так, як ви собі це уявляєте. Так? І я думаю, що ми часто уявляємо собі любов неправильним чином. Uh -huh. Ми думаємо, що любов це потакання іншій людині. Ні. Любов має бути смілива в тому, щоб захищати її, е, її інтереси навіть деколи, вступаючи з нею конфронтацію. Е, тому тут варто розуміти, що це не ублажання людини. Е, любов це дія, яка направлена на її. Збудування. І тому, коли ваш чоловік чи ваша дружина веде себе неправильно, любов це докорити йому, але в дусі лагідності. А якщо людина заперечує якісь очевидні факти, любов це навіть привести свідка, який би говорив ці речі. Да? А ви кажете, якщо я буду любити, людина звикне, тоді ви неправильно любите. Тоді потрібно говорити. Ти знаєш, я бачу, ти зараз перестав любити. І це не добре для тебе, не тому, що це мені потрібно. Це для тебе в першу чергу недобре, для твоїх стосунків з Богом. Тому я тебе закликаю, наприклад, там мій чоловік дуже любить соцмережі і сидить в телефоні на зібранні. Як буде моя любов виглядати? Звісно, скажу, Сонечко, ти трохи ну, трохи ти занадто дивишся в телефон. Але мені треба це робити в духі лагідності, так? Якщо я змовчу, то я його не люблю. Uh -huh. Тому, коли ми думаємо правильно біблійно з точки зору на любов, то зловживати люди все рівно будуть намагатись. Але наша з вами ціль а, не дати їм це робити не тому, що нас будуть використовувати, тому що це не добре для них. Так, і тоді uh -huh. це біблійна любов. Uh -huh. Дуже глибока тема, насправді, хоча, е, з першого погляду, така навіть трошечки гумористична, да що ми якось виділяємо якісь там стереотипи, їх обговорюємо, але ми бачимо сильні принципи, особливо коли ми говоримо про те, що в центрі шлюбу має бути Бог і, і будуватися ось стосунки свідомі, тому що мені здається, шлюб в 40, ну і ближче до цього віку, і старше можливо, це дуже свідомий крок. Це вже не просто йти е, за покликом суспільства, це зробити власний вибір, і це дуже Потужно, mm -hmm. коли ти його робиш разом із Богом. Дякуємо за цю тему. Ми буквально за кілька хвилин продовжимо з вами спілкування на а, тему ще серйознішу. Це питання: як зберегти шлюб, зберегти його від розлучення, щоб знову ж таки в центрі стояла Божа любов. Mm -hmm. Дорогі друзі, не пропустіть буквально після невеличкої паузи ми продовжуємо спілкування.